Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні віоліті. Поспостерігаємо за лотом під назвою «Буси Мідовий янтарь». Це вінтажні янтарні буси вагою 95 грамів. Зараз ми подивимось на всі фото. Чому я хочу засняти саме це намисто на відео? Бо це дуже рідкісна форма для бурштину. Але вона грає не в користь ціни, навпаки, це занижує вартість цих намист. Бачите, форма така, як нібито диски, бурштин гарної якості. Це намисто дуже рідкісне. Стежить за лотом 46 людей. Продавець дуже величезним рейтингом. Залишилось 3 хвилини, 10 тисяч гривень наразі пропонують за це намисто. 10 тисяч гривень це в нас, зараз я вам скажу, розділимо на 37,2, в нас такий в Києві курс на сьогодні, це 277 доларів приблизно. Але торги продовжуються і не винятково, що ціна на це намисто буде збільшуватися. У мене багато разів було таке намисто, може разів 10 точно, ну до 15, не більше. Вони зустрічаються рідко, але, як каже мій китаєць, форма not popular, вона не дуже затребувана. І саме через форму він не хоче більше такі купляти. Так, лот у нас знаходиться в місті Миколаїв. Прочитаємо опис. Крупный, в хорошем сохране, наложенным платежом не отправляю, хотя потом нижче в коментарях продавець написав, що відправить з післяплатою без питань. Упакую самостоятельно, все вопросы задавайте за сутки до окончания торгов. Далее без претензий. Если условия не устраивает, попрошу ставки не делать. Давайте подивимось, хто зробив ставки. Меркуріус і хтось клієнт. Невідомо, хто це. 14 тисяч наразі вже дали за ці буси. Подивимось коментарі.
Добрый вечер. Дайте фото бус при естественном освещении. Диаметр центральной бусины со штангелем, фото на руке и фото на просвет. Есть ли на бусинах сколы или трещины. І ось далі нам додають фотографії при денному освітленні. Це гарний непрозорий бурштин, жовток, королівський бурштин, називайте його як хочете. Якщо б ця форма була кругла, ціна була б набагато-набагато вища. А так, взагалі, мій китайський друг не хоче такі купляти. Якщо б це ще був пейзажний бурштин, то тоді, мабуть, би зацікавило. А так я сьогодні просто спостерігач. Так, центральна бусина, діаметр 3 сантиметра. Ну, доволі величенька. Толщина 1,7. Знімаю відеоролик, щоб побачити актуальну ціну на такі буси. Їх хочуть продати на eBay. Я бачу, хтось вже взяв фотографії, виставив на eBay. Ну, то його особиста справа. Так багато хто робить, в цьому немає нічого такого. Головне, щоб цей лот не розганяла, були чесні торги. Ага, а купує, ставки робить той, хто сам на Віоліті продає намиста. Робить продавець з Одеси. Дивно. Дивно, подивимось, 17 тисяч гривень, 95. Ну, дивіться, я купила гарний бурштин на цьому тижні за 5 і за 10 доларів за грам. Але там була гарна форма і гарніший бурштин. Тут менше. Так, 17 тисяч це в нас скільки? Переводимо у долари, щоб для всіх була зрозуміла ціна. 460 доларів. Це менше. Так, 460 на 95 грамів, це майже по 5 доларів. Ось я думаю, що не більше 6-7 доларів, ну максимум хтось ризикне їх взяти. Це якщо в тебе є клієнт і ти купуєш, ти знаєш, що в тебе їх одразу заберуть, і ти там щось заробиш, якусь копійчину, то це одне питання. А якщо ти їх хочеш купити, щоб потім колись у майбутньому перепродати на eBay, ну я не знаю, скільки ризикнуть на сьогоднішній день дати за таке намисто. Самі цікаво, подивимось. Головне, я завжди виступаю за чесні торги, без всяких тут підтасовок, нечесного підвищення ціни.
Але мені здається, щось тут не то. Коли купує людина, яка сама продає бурштин на Віоліті, то мене це наштовхує на певні думки. Бачите, робить ставки, а сам продає бурштин, корал. Зараз ціна на бурштинове намисто впала, покажу вам, що я купила. Ось, до речі, купила це намисто. Бачите, які ціни. І ще одне купила. Зараз я його відшукаю. Ось, тут набагато гарніше це намисто зараз в мене вдома. Може, його зніму завтра при денному освітленні. Тут гарна форма, гарна якість бурштину. 31 грам тут. Не пам'ятаю, 31 чи 30, десь так. І ціна 13 тисяч. Це в нас, зараз я вам скажу, 13, по 11,5 доларів. Раніше такий бурштин коштував плюс-мінус 45 доларів за 1 грам. Бачите, наскільки просіли ціни. Далі буде, як то кажуть, ось вага 31,8. А ми повертаємось до нашого лоту. 18 тисяч. Ну, подивимось, чим закінчаться торги. Щось мені підказує, що виграє ось цей клієнт. Подивимось. Бо я вже бачила багато разів випадки, коли розганяли лот на Віоліті, підвищували, підвищували ціну, потім цей розгончик виявлявся переможцем в торгах, а потім через декілька діб мені пропонували це намисто купити, Viber скидали. Я думаю, як так? Його щойно продали на Віоліті, а виявляється, що то були фейкові торги. Тобто подивимось на кінцеву ціну в цьому лоті. Не перемикайтесь. Друзі, повертаємось до перегляду лоту. Залишилось менше ніж 50 секунд, а ціна на даний момент 32 тисячі гривень. Ціна суттєво збільшилася.
Так, курс у нас 37,2, щоб не помилитися. А 850 доларів наразі. Це більше, ніж я могла собі уявити. Той покупець відвалився в торгах ще давненько, а з'явився Славік. Але все одно попереду ось цей покупець. Я думаю, що зараз торги будуть завершені. Угу. Ось вам, будь ласка, 33 тисячі. 33 тисячі і з'явився ще якийсь Белай Лапка. Але мені знайомий цей нік. О, тут теж можна подивитися, з якого він міста. Відкриваємо будь-який лот з Миколаєва. Ну, Білай Лапка, пам'ятається мені, що він робив ставки у бурштинових лотах раніше. Ну, подивимось. А я думала, вже торги завершені. Вже скільки ж цей Меркуріус 1 поставив, невідомо. Так. Покажу вам, знайшла інші гарні лоти, але, як на мене, ціна дуже завишена. Ось таке чудове вінтажне кольє. Мого китайця таке точно не зацікавить. Скажу чому, бо тут багато дефектів. Бачите, вони є як зі зворотнього боку, так і з переду їх видно. Зараз ми подивимось. Тут є все крупним планом. Ось, дивіться, центральний елемент, і в ньому ось такий природний дефект. І ось це з дефектом. А це все. Китайцю таке не потрібно. Я вже його смаки знаю вдолі поперек. І це, мені здається, мільхіор. Зараз ми подивимось фотографії до кінця, а потім повернемось до опису. Ось так чудово виглядає. Якщо б були ідеальні ці вставочки, то ціна... Ні, все одно ціна завищена, 18 тисяч гривень. Це, вибачте, на сьогоднішній день, з урахуванням того, як впав попит на бурштин, ціна впала. А, тут стартова 10. Стартова 10. Так, цепочка мельхиор, а оправа очень похожа на серебро. Проб там нет, ставить некуда. Нічого подібного, схоже на мельхіор.
Те, що це срібло, могли б ломбард віднести і перевірити. Ну тут видно, що це мельхіор. Так, ще у цього продавця є декілька гарних бурштинових лотів. Наприклад, мені дуже подобається ось ця янтарна композиція грибочки. Мені дуже подобається. Грибочки, самі шляпки зроблені з пресованого, підфарбованого бурштину. Ніжки – це натуральний бурштин. І ось така галявинка – це шматочок натурального гарного бурштинчику. Гарна композиція, такі зустрічаються дуже рідко. Сфотографувала з усіх боків. Вага, увага, 104, майже 105 грамів. Це не маленькі такі сувенірчики, хто знає такі ваги. Бачите, майже всю площу займає. Це гарний виріб. Цього продавця є ще янтарна ящериця. Ось така маленька ящерка, але вона дуже мила. Натуральний бурштин на натуральному камені бурштиновому. І в нього є ще янтарний самородок. Величенький 334 грами. За нього вже дали 5 тисяч гривень. Так, а ми повернемось до спостереження за янтарним намистом. 34 тисячі, подивимось. Біла лапка. Не знаю, я б на місці ось цього покупця, в мене вже нерви здали, я подумала, що цей лот постійно хтось розганяє. Дивіться, незважаючи на те, що лот має назву «Буси мідовий янтарь», це ніякий не мідовий янтарь, який ми звикли, що це прес, це не прес, це натуральний бурштин. А чого назвали медовий, не знаю. Медовий, це ось, наприклад, медовий. Кольору меду пресований, схожий на мед. Ось це медовий. Медовий дешевий. Ну, почекаємо, чим закінчиться. Лідірує зараз біла лапка. Ставки цей клієнт робив в янтарних лотах, але щоб вигравав щось, та ще такі величенькі суми ставив, не пам'ятаю. Подивимось.
Друзі, торги ще продовжуються. В 9 мали закінчитися, а вже 40 хвилин роблять ставки 37 тисяч. Чесно, ну, я б таке намисто не купила, ну, саме через форму. Мені не зрозуміло, звідки така ціна. Ладно, покажу вам інший лот, він продається вже порядка декілька місяців на Віоліті. Лот під назвою «Янтарные бусы. Состояние новых». Стартова ціна 30 тисяч гривень. Дивіться, будьте уважні, це не бурштин. Про це свідчить ось малюнок. Можна, якщо придивитися, побачити, це бакеліт. Жовтий бакеліт коштує дуже недорого. Звісно, ніяких 30 тисяч. Але я не знаю, чому цей лот не закривають модератори Віоліті. Написано матеріал янтарь, стан ідеальний, дефектів і сколов нету. А в коментарях декілька людей, ну я в тому числі написала, що це пластик. Додаткових фото у солоній воді продавець надавати не бажає, тому що, ну, звісно, ці буси утонуть у солоній воді, бо це бакеліт. Цікаво, от ми поскаржимось. Зараз поскаржимось, напишемо підробка і залишимо коментар. Пишемо так: доброго вечора, це не бурштин, 100%. Це бакеліт жовтий. Додамо, що це жовтий бакеліт. Бо інколи бачу, що на Віоліті продають і пластмасові буси, і бакелітові, а люди купують як бурштин. А модераторам нема до цього діла. Подивимось, що буде, яка відповідь на мою скаргу. Так, а поки це намисто 37 тисяч. Можна з'їхати з глузду. Ну, комусь вони дуже-дуже потрібні. Можливо, є клієнт, якщо йдуть торги. І якщо це не розгон лоту. Друзі, залишилося 40 секунд. Я не знаю, чи будуть зараз закінчені торги. Якщо чесно, я вже втомилася спостерігати. 199 ставок наразі. В лідерах у нас Меркуріус 1, Бела Лапка на другій позиції. Якщо ця біла лапка не зробить ставки, то торги будуть завершені. 20 секунд залишилося. Я просто вже втомилася спостерігати.
Гарний бурштин, нічого не скажеш, але ж форма. Так, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Торги завершені, 37 тисяч 51 гривня. Дотягнули до 1000 доларів за це янтарне намисто. Ну, нехай покупцю пощастить з подальшим продажем цього лоту за кордоном. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!